На березневому засіданні виконкому Криворізької міської ради розглядали найбільш актуальні питання у місті, що постають в умовах сьогодення. Більшість проєктів рішень, які розглядалися на засіданні виконкому, а саме 23, стосуються соціального спрямування. 20 з них присвячені наданню матеріальної допомоги. Відповідно до них, у березні матеріальну допомогу отримують майже 4 тисячі криворіжців на загальну суму більше 20 мільйонів гривень.
Це у нас учасники бойових дій, родини загиблих, це діти військовослужбовців, це особи, які мають статус, чорнобильський статус, 1462 особи до дня Чорнобильської трагедії отримають матеріальну допомогу. Продовжується надання матеріальної допомоги родинам, які виховують дітей з інвалідністю. Допомогу отримують діти онкохворі діти, діти, які мають інвалідність, інсулінозалежні діти.
Особливу увагу приділяють родинам загиблих воїнів в ході проведення АТО ООС. Допомогу від міста отримують і діти, які постраждали внаслідок бойових дій. Попри війну, міська програма соцзахисту не тільки не припиняється. Розмір деяких виплат навіть збільшився. Так, зокрема, розмір допомоги дітям, які потребують забезпечення підгузками, збільшився з 12,5 тисяч гривень до 20 тисяч.
Не дивлячись на скрутне становище воєнного стану, місто продовжує виконувати наші соціальні програми, продовжує надавати 50 видів матеріальної допомоги. Це все робимо для мешканців нашого міста, щоб вони відчували себе соціально захищеними.
Також у цьому місяці фінансову підтримку отримують 350 криворіжців, що опинилися у скрутному матеріальному становищі. З початку року таку допомогу отримали вже 850 містян на загальну суму 3,3 мільйона гривень. Та не грошима єдиними. У лютому стартувала перша у цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Наразі такі пакунки отримали вже майже 25 тисяч криворіжців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.